Біблійна історія устами іноземців співати її для вірян Римокатолицького костелу та ще й українською заходилися студенти з Анголи та Нігерії. Звичну коляду в Івано-Франківську почуєш нечасто, бо ж виконують різдвяну пісню, ті, для кого рідна мова португальська, вчили легкі на перший погляд слова з пудеї з Африки не один день, та нині жартують, було зовсім не важко. Не важко може, може бути за два тижні ми вивчили коляду, небо і земля. Знайомство з українською розповідають викладачі для їхніх студентів розпочалося лише два місяці тому, і нинішні співи то вже неабияке досягнення. Адже дається, наука з пудем іноземцям не так уже й просто. Найважче у коляді, то довгі слова. Ми не всі стопчики вивчили, тобто не всю коляду вірніше ми вивчили. Вибирали там, де легше буде в є менше слів важких, і щоб легше було вимовити. Звісно, там, де є більше ску... Приголосних або довге слово, то тоді їм важче вимовити. Якщо як більше відкритих складів, ось так, то тоді легше. Такі заходи для африканських студентів, котрі навчаються у Франківську, вже майже традиція. Викладачі переконують в такий спосіб допомагають своїм вихованцям долати розлуку із рідними, особливо у святковий час. А ще це пізнання тутешніх культури та звичаїв. Ми готуємо багато страв, наприклад, фежуада, кузіду, бо тощо. Пізніше ми їдемо в церкви. Ми, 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 ми сідаємо до столу. Іст, о, ми обмінюємося подарунками Колядою у костелі. Студенти іноземці не обмежаться далі у планах знайомству із традиціями православного різдва, а із весни великодніми.